Привіт-привіт! Сьогодні ми працюємо знову з генерацією нових ідей і використаємо так само теорію винахідницьких задач і будемо використовувати метод, який називається метод фокальних об'єктів. Нам для цього знадобляться е, листочок та ручка олівець. Ну, можна в електронному вигляді робити записи, але е, нічого кольорового, то просто записи. І так, для початку нам потрібно обрати будь-які три-чотири слова, будь-які іменники. Це можуть бути випадкові, рандомні зовсім об'єкти. Якщо сьогодні я в Minecraft буду придумувати школу і використовую цей метод фокальних об'єктів М Ф О для школи в Minecraft, то е, ви можете е, так само до будь-якої сфери в своєму житті взагалі використовувати. Так от, значить, мені потрібно три будь-які слова. Ну, я почну з мінімуму, да? Не обов'язково більше слів брати. Візьму три, мені цього буде достатньо для процесу мислення. І я можу їх попросити, якщо я, наприклад, не приходять мені якісь три слова, іменники, попросити там друзів чи родичів їх назвати. Будь-які три слова. Нехай у мене це буде дерево, камін і вітер. І так, у мене є три слова. Тепер я можу з ними працювати. Я їх беру на аркуші паперу, записую собі окремо, як окремі стовпчики: дерево, окремо камін, окремо вітер. Так, записую, у вигляді можна такої таблички собі зробити, як вам буде зручно. Тепер я окремо розберу з словом дерево. І так, дерево. Тепер до цього іменника мені потрібно придумати е, якісь прикметники, які характеризують дерево. Дерево яке, яким воно може бути. І е, ось приблизно такі приходять слова на думку. Сильне, високе, зелене. Так, отже, в мене вже підібрані прикметники до слова дерево. Тепер я беру слово камін і розглядаю це слово камін. Починаю до нього теж придумувати якісь прикметники. Ну, камін нехай у мене буде теплий, із вогнем, тобто не обов'язково прям, щоб це прям прикметник-прикметник, просто якісь характеристику цього каміну. Із вогнем, домашній. Так, і залишився у мене вітер. Вітер який? Змінний, поривчастий, не, що несе сміття. От такі характеристики я дала собі для вітру. Отже, тепер у мене із дерева камін та вітер з'явилися е, додаткові характеристики. Їх всього у мене вийшло дев'ять з тих трьох слів. От, відповідно, якщо було більше слів, вийшло більше характеристик. Але я придумала по три, мені цього достатньо. Тепер е, кожне з цих слів я буду використати вже у своєму проєкті. Тобто, якщо мені потрібна школа в Minecraft, значить я буду використовувати оці прикметники, ці дев'ять слів для школи у Minecraft. І так, У мене є сильне, високе, зелене, теплий, з вогнем, домашній, змінний, поривчастий і що несе сміття. Це е, на моєму листочку записано. Далі я можу собі окремо на листочку виписувати кожне слово е, і почати, наприклад, сильне. І про сильне застосувати до школи. Сильна школа – це яка? Можливо, вона якась укріплена, можливо, в ній там вона спеціально збудована від землетрусів, від якихось катаклізмів, в неї є укриття, бо вона сама в укритті. Тобто я вже сполучаю це слово, яке я знайшла, я виписала цю характеристику, із моїм проєктом «Школа Minecraft». Так, отже, я собі такі ідеї свої позаписувала. Да? Сильне, яке, що, яка це школа? Записала. Потім висока. Висока школа – це яка? Це може бути багатоповерховою, це може бути, що кожен а, окремий поверх дуже високий, і він відділений, наприклад, до окремого предмету. Наприклад, на першому поверсі всюди буде там історія, на другому поверсі всюди математика і так далі. От, що ще може бути високого? Це можуть бути якісь особливої висоти парти, стільці. От, або, наприклад, на кожному поверсі певний клас навчається. На першому поверсі перший клас, на другому поверсі другий клас. Тобто щось пов'язане з висотою. Тобто це мої ідеї, які я, оці характеристики, бачите, підбираю до свого слова школа, до свого предмету. Предмет мій основний вивчення в моєму проєкті це школа Minecraft. Так, наступне слово. Зелене. Зелене. Що може бути? Колір школи може бути зелений, або зелене насадження всередині школи, назовні школи. Тобто, от такі мені прийшли ідеї, спали, що я можу придумати до своєї школи. Так, теплий. Теплий, тепла школа. Це значить, можуть бути там, наприклад, стіни з теплоблоків, е, якихось з підігрівчиком підлога. Е, можуть бути, наприклад, школа, яка виробляє теплову енергію для всього міста, або можуть бути стіни із блоків шерсті, от, або побудована під якимсь куполом, який там з точки зору фізики завжди тримає в собі тепло. От, бачите, знову велика кількість ідей тільки за одного слова, яке я застосовую до свого предмета школа. Наступне слово – з вогнем. Так, з вогнем. У школі можуть бути там якісь вогняні печі, це можуть бути якісь там розміщення лави під скляну підлогу, наприклад, якісь підсвічення, це можуть бути куточки з камінами, або може бути школа у формі великого вогнища, типу вогонь знань.
От, то теж, бачите, ідеї пішли. Наступне слово беремо. Домашній. Так, домашня до школа. Школа, що може мати вигляд дому. Або всюди домашня обстановка, всі ходять у капцях, може в халатику, з медведиком під рукою. Так, це може бути якесь місце, де взагалі всі постійно учні живуть. Та? Там у них є і свої кімнати, і от будинок, і школа одночасно. Так, е, наступне слово змінний. Так, слово змінний. Школа змінює, можливо, вона може змінювати колір, або школа змінюється залежно від часу доби, підсвітка вмикається, вимикається, якась така повна підсвітка цієї школи. Так, потім, що може бути? А, можуть мінятися місцями поверхи, типу ліфт, ліфтом буде там якийсь цілий поверх, який буде переміщатися вгору вниз якийсь механізм. Або кожен урок може змінювати учні кабінет. Так, добре, з змінним розібралися. Наступне слово поривчастий. Поривчастий школа може виглядати у вигляді таких якихось шматків чогось, наче її порвав, така абстракція з блоків. Або це може бути закинута школа і повністю занедбана будівля. Або в, в неї можна приходити, хто коли забажає вчитися. Наприклад, там постійно йде одна і та сама тема. Наприклад, сьогодні в кабінеті математики ви будете в першому там кабінеті інформатики чути тільки таку тему. І коли б ви не прийшли, ви потрапите тільки на цю тему. Якщо ви, наприклад, там пропустили на дев'яту годину прийти, ви можете прийти туди на сімнадцяту годину і ще будете слухати цю саму тему. То можна щось типу такого придумати. Так. А, також можна зробити, що а, щось там, наприклад, знову щось змінюю. А, різке, да, різке, наприклад, е, різка зміна предмету. Спочатку математика, потім фітнес, потім е, кулінарія, потім ще щось. Тобто зовсім різкі уроки, такі не поєднані між собою. Так, що несе сміття до школи, застосуємо, так? Що це може бути? Школа може бути е, за екологічною, е, за підтримуючу екологічну тематику. Вона або може мати там підземний сміттєпереробний завод, або учні цієї школи можуть окремо ходити в місто, збирати сміття в певний час доби, або форма школи може бути контейнером для сміття. Ну, я б не хотіла в такій школі вчитися, але це теж ідея. Або шкільні автобуси можуть їздити е, якось, щоб разом із сміттєзбірними вантажівками, е, і те, що учні позбирали, наприклад, перевозити кудись. Ну, тобто у вас будуть теж свої власні ідеї, які ви застосуєте. Дивіться, скільки різних ідей до школи ми застосували, застосувавши лише дев'ять слів. Уявіть собі, якщо у вас більше команда, ви в команді працюєте, або якщо у вас більше слів, да, на це піде більше часу, тому що це треба походити, поміркувати. У мене теж це зайняло час, але тим не менш, я дуже задоволена результатом. Сподіваюся, що у вас теж це все буде добре. І так, ось я, наприклад, написала після цих ідей таку схемку, і потім в результаті я побудувала ось таку школу. Тобто у мене тут є басейн на вулиці, цвіт сакури, і згори я її озеленила, і в мене тут насадження на фасаді є, на балкончику ростуть, є підсвітка. Тобто я ще всередині не обладнувала, але вже кодом я побудувала основну характеристику. Дякую за увагу, гарного вам дня, приєднуйтесь до творчих ідей.